Янголи спорту у Чернівцях презентували фотопроєкт, у якому представили сто п'ятдесят історій загиблих героїв спорту та їх світлини. Чемпіони світу, Європи, переможці національних першостей, а також діти, які лише починали свій спортивний шлях. Життя всіх обірвала жорстока війна Росії проти України. Детальніше у наступному матеріалі.
Він не тільки був спортсменом, він був і суддею, він був і тренером. Він, його дуже любили дітки. І за короткий час тренування дітки його здобували призові місця. Коли почалася війна, старший син пішов перші дні на війну, а вже після восьми місяців війни він сказав, що йде теж. Це був його вибір.
Так про загиблого героя Миколу Яремчука розповідає його мати. Історія хлопця серед ста сорока семи світлин фотопроєкту «Янголи спорту», роботу над яким розпочали рік тому. Наразі експозицію з портретами та розповідями про чемпіонів світу, Європи, переможців національних змагань привезли до Чернівців.
Представлена історія як відомих українських спортсменів, так і тих, хто лише починав свій спортивний шлях. Також, на жаль, представлена історія і дітей, які загинули внаслідок авіабомбардування, насамперед це стосується Маріуполя і Сум. Сьогодні це дев'ята виставка, фактично це дев'яте місто, куди ми приїхали. На жаль, в цьому проєкті представлена історія також і чернівецьких спортсменів, всього вісімнадцять історій міста Чернівців і Чернівецької області.
Ми побачили, що вже в Франківську, в Києві, в Харкові вона була, і ми зрозуміли, що у нас дуже багато є героїв, які так само є янголами спорту, і вони достойні, щоб вшанувати їхню пам'ять і вшанувати пам'ять всіх.
Спочатку команда, яка працювала над проєктом, збирала інформацію з просторів інтернету, відстежувала соцмережі. Однак згодом про нього заговорила вся Україна.
Потім, коли проєкт став більш публічним, до нас почали звертатися з проханням зробити такі історії, включити історії близьких, рідних, друзів, побратимів. На сьогодні в проєкті представлено понад двісті історій, а сьогодні в фотоекспозиції сто сорок сім.
Відвідати експозицію і вшанувати пам'ять загиблих героїв спорту можна до кінця квітня у Центрі культури «Вернісаж». Тетяна Дубіцька, Людмила Труфен, Руслан Батюк. Теми дня, ТВА.